Короче, решили сделать для вас таке відео. Сінокос, як коситься буде, гребстися і тюкуватися буде. Короче, трава, ну, суданка точно не, луцерка. Бо луцерки вже посходили. Прийшли тут Андрюша косе е, траву. А ще може вспіємо, там теж до дядь Вови Волочая з'їздимо, подивимося, він должен теж косить. Ну, короче, покажемо це вам. А може і до дядь Сережі нашого з'їздимо, подивимось, він теж должен косить, тюкувати, гребти. Короче, следите, обязательно покажем. Андресіта, братан, добрий день. Оце да, така косовиця, зараз би як зафігачив.
Я знав, що він десь сидить. Так само, як там пружина заїбать стоїть.
Та Віталя каже, ти отак пройшов від пружини. А коли ти будеш гребсти й тюкувати?
Ну, я не знаю, може завтра.
Да, так быстро?
А що воно робить?
Понятно. Добре, давай, коси. Так, дубль два. М Т З похожий, но це ми до дядь Вови приїхали. Дядь Вова тут себе на полі косе.
Тут взагалі була луцерка колись, ну щось вона заросла. Багато мишея.
В цьому году морози дали і люцерку вбила.
Ти бачиш, да, як у Андрюші була луцерка, верха примерзла, пожовтіла, а низ був зелений. Ну, коротше, десь тут є луцерка. Зараз поснімаємо. Може, дядь Вова стане, попитаємо. У нас, в принципі, в нашій місцевості оце тільки з такими косілками. Це, виходить, польська Віракс. Ота. Віракси, ці косілки. Других я, в принципі, у нас взагалі не бачив ні в кого. Оце тільки такі красні. Ні, може, вони і є з різних фірм, але тільки я бачив червоні ці кольором. І оцю, де Андрюша тягав, кстати, косілку, вона ще була, я це теж єдина, яку я бачив, з кожухом таким брезентовим, защитним. І все. І то. Це було год п'ятнадцять назад вона куплена. І до наших времен воно не дожило. Ну, зараз поснімаємо, як тут дядь Вова косе. Може, дядь Вова стане, порозпитуємо за цю косілку. А потім поїдемо до дядь Сережі. Позвонимо, да? Де дядь Сережа наш?
Де сімечка, де амброзія. Там пора у нас
Так, дядь Вова зараз покаже. Тут на МТЗику ще осталась блокировка. Не блокировка, а... А ну покажи.
Спереді бачиш? Оце оця вся балабасина стоїть.
Ага.
І оце рычаг, виходить, ось клас підняв, і він держить навіску.
А, ви собі... Це як на вісімсот дев'яносто других ото збоку?
Ну, там ти просто то регулюєш. Тик-тик, і воно на ходу тобі трик-трик під,
Да. Да.
Да, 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 да.
підсмикує. Там автоматика вообще. А тут ти механічно сам його, бля, получается, на яку надо тобі висоту виставив, заблокував і блядь, ні вниз не опускає. Надо, щоб вверх не піднімався, вниз рычаг, клас, опустив, і все, вверх ти його вже не піднімеш на навіску.
Ну, це прикольна штука.
А на всі ж трактора цю фігню викидали, щоб землі менше.
Та я перший раз вісімдесятий бачу, ну.
Ну і батька, я перший раз таке бачу. А нас ми ото сіяли, вилетів оцей палець, блядь. Ну ця херня вилетів, масло пухак, нахуй, все витекло, блядь, фіналка впала, все.
Ага. <laughs>
Два маншета, блядь, виробили.
Так. Дядь Вова попер косить, бо каже, ще треба скосити цей гектар поля, потім ще бризкать. Кажу, питав, кажу, красиво викася. Він каже, блін, так стрьомно це возле цих косілок. Каже, залог успіха того, щоб красиво косило, нові ножі. Кожний год, считай, да, казав, що ножі міняють. Кожний год міняють ножі. Каже, до кінця сезону по косу це вже ножи зітруться, каже, вже буде хуже косить і трошки оставлять гривки. Ну, а коса вообще, да, изумительно, мені так нравится. Диви, вибриває вообще то, що надо.
Так. Поснімали, як дядь Вова тут косе трошки. Може, щось вам цікаве буде. Е, їдемо зараз додому, візьмемо п'ятнаху і, наверно, поїдемо на Воронцовку. Не навірно, а поїдемо на Воронцовку, поснімаємо там, де Сережа наш е, буде тюкувати. Дядя Сережа взагалі скоростний. У нас тільки в селі косять, і навіть ще не гребе ніхто. Дядя Сережа вже тюкує. Коротше, дивіться, побачите. Приїхали до дяді Сережа, дядя Сережа вже тюкує, по балочці йде. Прес Вельгер, а нумерацію не помню. Він вже в нього давно. Щас, каже, Сережу говорить, може, щось розкаже за нього. <laughs> На ходу трактор, да, їде, дядя Сережа регулює. Дядя Сережа, він назад котиться.
Сука, він. Хуй на нього. Чуєш?
Щось швидко котиться.
Та це далеко він покотиться.
Здрасте.
Чуєш, він щось так, бля, хуйово зиму пережив, нахуй.
Я кажу, диви, о- охлаждення, смазка на прес на водяному охлажденні.
Курва, при... Да. Тут все з ключами, все як положено.
А це тормозок, нахуй.
А це що таке?
А счетчик серий.
Хавать.
Е, опа, а там счетчик стеків.
Ніхуя себе
Де ма...
Та, технології, технології.
технологія! А він що, на батарейках біжить?
Да, там батарейки стоять, і все.
Диви.
Бачиш, він, ось магніт приклеєний, нахуй. І він к'янч, к'янч. Що як китайці придумали, да? А ми ще сто лет сзади, блядь.
Уже не об'їбеш, нахуй.
А хуй там. За рычаг дергаєш, клац, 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 клац.
Чи можна так, чуєш? Чи можна так, як цигані віса наклацати, щоб один за два считав?
Ні-ні, а він що, бач, блядь, збився на нолі, блядь, все нахуй, нолі. Це виключився і все, блядь, більше це включився, цю хуйню тягує. Клац, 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 клац. І воно, блядь, та пизда.
Так воно да.
Хуя себе, вже на штуку баксів дорожче.
Ні, та він стоїть п'ятдесят гривень, ёб твою мать.
Прес, каже.
Блядь, ми, ми прес продаємо, нахуй, п'ятдесят гривень.
Пацани, як прес, я ще ж не затікував город, нахуй.
А де стара ця стояла?
Хуй.
Де, де стара, де стояла у вас?
Хто?
Де цей? Ото щолкає.
Тут тоже стояло.
А, ви убрали її сюди.
Плохо, блядь, ці йобані позаржавлювало, сука. І, блядь, а він же ж должен бути скользкий, скользкий, отакий. А він проржавів, і, блядь, нитка тут зав'яже, а стягнути його курва не може, блядь. Тягне, тягне.
Ну да, от дивись, Серега, оці ось о, Ну, оці, ну, оці, блядь, носики. От на цьому німецькому пресі, старом, старом, блядь, скільки год він нахуй був.
У мене ще один нов, у мене ще один е, старий стоїть, а оце старий стоїть, а ну блистять, це ж він так, оце ж так зима прийшла.
Блядь, блестять, блестять не рж...
Та нахуй там будь-який загнав, бросив його, блядь, і все, да.
Ні, так а отой, що ну, ну, в колхозі, він же ж валявся, ніхто ж до нього, він не в'язав уже, він так тільки. А вони все одно, ну, з нержавійки, всі ну, тут циліндра, считай, гладенький.
Да. Такий, щоб, е, такий, щоб новенький взяти, нема кому тюкувати, кому тюкувати, я б вже давно купив би собі, блядь.
Та ну понятно.
То вже коров немає, считайте.
Він буде стоїть в пределах десь такий файний, знаєш, щоб я, блядь, сезонів п'ять-шість пиздячив і не заглядав до нього. Ну це так тисячі чотири, блядь, це мінімум, це якщо я поїду сам найду, блядь.
Ну да.
І при... це якщо мінімум, блядь. Дрова можна за трьошку взяти, нехуй делать.
А скільки він уже у вас год? Він же ж год п'ятнадцять, наверное, у вас.
Ой, сірий, блядь, ми його брали, е, чотири штуки баксів він нам обійшов сразу.
Ну це год п'ятнадцять назад.
Підожди, чотири, долар стоїв п'ять.
Ой, ё-моё.
сорок ти, ні, долар, ні, хуй його знає.
Если долар п'ять?
Та, наверное, п'ять. Ну, ну це...
Та ні, ми сорок тисяч гривень за нього віддали, п'ять не може, це що вісім штук нахуй. Це не може бути.
десять? вісім може штук. вісім гривень долар може був.
Може вісім, чотири ми віддали, вісім це як ми
Я
Наверно.
брали, да.
п'ятнашку брав у дві тисячі восьмому году.
Я ж з тобою їздив, якраз ти взяв п'ятнашку, як ми їздили її дивитися, і ти заплатив.
Да.
Через пару днів пизделинь нахуй, курс стрибнув, блядь.
Ага.
Йоба, хто ж це знав, що,
Да.
Да.
блядь, нам же ж не об'являть в п'ятницю вечором,
Да, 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 да.
<laughs>
Це...
да, що з утра в понеділок уже курс другий буде, блядь.
Да. Так я ж, це ж я п'ятнашку взяв, я тоді її за десять штук взяв.
<laughs>
Так, ну, дол...
Получилось вона десять штук.
Да, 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 бо я гривнями
Бо
Ну ви
віддавав.
це ж не...
його вже за це время все перебрали, наверно, що тільки можна.
Ні, в'язалку, це рідна в'язалка.
Ну ви ж самі настраювали його.
В'язалка, та це, це, блядь, просто велосипед трьохколесний, нахуй. Що тут його настраювати, блядь? Зажигання воно шестерню, блядь, відкрутив. Ось, все, блядь, диви. Два болта, нема тут ніхуя. Ось, все, бач, один болт і вторий, все, два, блядь. Ну, ось один болт і вторий, вже один загубився, поставили іначе.
Ага, ну я понял.
А там з тої сторони шестерня. І цю крутиш хуйню, блядь, вона як зажигання, многодирочник, бачиш, що виставляєш собі.
Ага.
Прокручуєш, як тобі треба. Ну, саме головне вгадати, поршень виставляєш, щоб він був, ну, щоб оці грьобані пружини заходили тоді, коли тільки починає поршень, оце він йобнув і починає тільки чуть назад відходити, і в цей момент заходять пружини.
Щоб не.
Щоб не вийшло, як ми перший раз зібрали, блядь, пружини встрілися з поршнем, сука. Прийшлось купляти нові. Ми їх і рихтували, нахуй, вони не підходять, раз уставив уже, вони ж алюміній.
А яку ти шестерню був сваркою наварив, нахуй, турбі?
Оцю здорову ж, оцю, блядь, оту ж нахуй наварили, передній штук сім чи вісім зубів виламало і не попало. Коротше, встрілося не те, що всім надо, блядь. І передній це в'їбав, я кожну так позарізав, він оце позаварював, З нержавейки електродом.
Ну, ну, ну. Я ж помню тут.
І вона робила ще, блядь, год п'ять, поки опять усе в кучу не встрілося, блядь. Поки ми спеціалісти ж охуєнні, нах, давай так, давай так.
Ну,
Короче, встрілося воно друг з другом, блядь, і поламало. Ну, та, блядь, запчасті є, все на нього є, ну, все ж стоїть космічний корабль, блядь.
Та та він у вас.
Ну, він, це поки ще дихає, поки він дихає. Оце хуйово, що до Терновки тягнуть, блядь, джипом хіба що затягнуть на металолом потім, нахуй.
<laughs> А колись ми бачили по трасі джип тягнув прес, помниш?
А кому він нахуй нужен?
Да, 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 ми це бачили.
Тоже.
А воно, ти бачив у тіктокі, дід двома конями, нахуй, прес клас і хуяра, нахуй, сьогодні виставляв.
Да.
Уже, блядь, двісті сімдесят штук тюків заїбашив
А откуда
А що
за день.
вал отбора бере?
генератор вроде ж завод.
Що це сьогодні, субота?
А що це?
Та ні, це щось, блядь, случилось.
П'ятниця? А що сьогодні за день?
Четвер?
Тюку- Тюкувати надо.
Ну, четвер. Дивлюся, прес цепили, треба їбашить.
Він, блядь, на тебе маячок, наверное, поставив.
Та це, сука, тут надо виключать, бо це ж я включив його, курва, і заробив, нахуй.
Що я приїхав?
А?
Ви думаєте, що я приїхав?
Це ж вицвіла пленка, блядь. І не здирається ніхуя.
На всіх вікнах.
Як заводиться?
Шепче!
Діма, блядь! Серый, мене не надо знімати.
Запах сіна, блін. А я сидів на тюку, такий запах сіна.
А если ще як раніше луцарочку в п'ять часов утра встаєш, згрібаєш, щоб вона не оцир, не, не осипалась.
Да. Ні, тюки для Сережа, ну це поки він настроївся, ну хороші тюки. А ну, на вес скільки. Ну це й не луцерка, блін.
Кілограм десь до двадцять п'ять.
Опа, розв'язався щось. Як дядь Сережа каже, зараз поки він перетреться.
Ні, щоб, блядь, коли ми пизділи, стояли, воно цей.
Намотало.
Ну. Дивись, сука, ще ж. Ще ж так, блядь. Ну це ж е, дає все, блядь, що після. Сука.
Так, щось тут дід Сережа намотало. Це ж як його?
Ці в'язалка чи як там.
А я даже правильно не знаю, як воно називається. Так.
Тільки не труси мені у, у очі.
Вообще не шевелить.
Все, все. Сейчас я їх засилю, блядь. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Сейчас, Вітальчик, я таки постараюсь. А ну, ти бачиш? Поржавіло було все, блядь. Я бачив, ставлять цю кришку, закривають. Сюди цепляють е, вентилятор дев'яточний, два провода, вентилятор дує, видуває оттуда всю хуйню. Бо як набиває в'язалку, збиває нитки, блядь.
А.
Ну, буває, розв'язується. А так вони, блядь, ставлять цю хуйню.
Так, поснімали трохи в дяді Сережі. Щось може вам цікавого теж трохи буде. Завтра ще поснімаємо, Андрюша десь должен гребсти. Ну, Андрюша такими самими грабельками буде гребсти. Тільки дядя Сережі на чотири, а може Андрюша на п'ять, не знаю. Е, Що? Ну, коротше, до завтра. Ми поїхали. Дядя Сережа вже вроді тюки получаються, чи притерлося вже, тю-тю-тю, тюкує. Приїхав на город до Андрюші, гребе луцерочку. Луцерка вчора під невеликий дощ попала, ну, як то кажуть, сіно, яке під дощом не було, то не сіно. А в нього теж на чотири коліщатка гребка.
Так, поснімав вам трошки, як Андрюша згрібає сіно. Да, може, на відео маса не сильна луцерки, але зато вона чиста-чиста, без метлиць, періїв і різних бур'янів. Е, трошки вона получила ця луцерка тирулей, коли ото приморозки були, вершки в неї прям були посохли. Ну нічого, на сіно піде. Знаєте, такий час гребе, цей запах сіна, як то кажеться, аж молодость вспомнив. Е, помню, теж у нас було три корови, два чи три. Ну, коротше, у нас временами було два і чотири теля весною. То отак з утра встаєш, ту суданку чи луцерку, ще не були такі розпространені гребки, руками згрібаєш. Хорошо, як тюки вже потім були. І то ті тюки луцерки, блін, важкущі, поки стягнеш, всі ноги поколяні. Це капець було. А як згрібаєш, то в копиці складуєш, е, прицепом звозиш, ну, в сіник запихаєш, трамбуєш, все капець времена було. Ну, зато беззаботне время було, прикольно було. Так, поснімав, думаю, вам буде цікаво такі, таке відео. Може, якщо вспію, бо мені сьогодні-завтра грузиться соняхом надо, якщо я вспію, то поснімаю ще ж Андрюша буде тюкувати теж ці луцерки завтра. Е, Дядь Вову Волочай, може, буде сьогодні гребсти, і теж може тюкувати завтра буде. Якщо в мене вийде, я обов'язково це все поснімаю і вам покажу. Ну, або потім уже колись покажу, може, солому буду тюкувати. Так, всім до побачення, ставте лайки, коментуйте.